У нас участились случаи обнаружения неопознанных летающих объектов. Также загадочное исчезновение людей.
Це база ФБР, і зараз тут триває таємна спецоперація. Віднедавна секретні агенти оселилися зовсім поруч на території столичного арт-заводу «Платформа». Відчути себе детективом, криміналістом або техніком ФБР та виконати спецзавдання сьогодні має змогу кожен охочий завдяки іграм із зануренням у сюжет від компанії MYSTERY PLAY.
Игра с погружением вообще это как симбиоз нескольких элементов. Это театральный перформанс, это шоу, это элементы квеста. У нас участвует более 30 актеров. Возле участников разворачивается театральный перформанс. То есть они попадают в подготовительную базу ФБР стилизованных. Они могут получить определенные навыки, знания и раскрыть дело секретное.
Гра за мотивами культового американського серіалу «Секретні матеріали» триватиме ще 3 місяці. Пройти навчання та спецзавдання на стилізованій базі ФБР можна щосуботи за попереднім записом. Цей проект вже третій на рахунку компанії MYSTERY PLAY. І як попередні, користуються шаленим попитом у любителів нестандартного відпочинку. До цього були ігри за мотивами «Втеча із Шоушенка» та «Мулен Руж». В цю гру встигли побавитися понад 8 тисяч людей.
Очень понравилось, впервые такое мы пробуем. И, ну, в принципе, здесь есть все для каждого человека. Здесь есть и какой-то экшен, и какие-то там физические вещи.